Ні за що б не подумала, що уявна мовчанка може бути такою ніяковою без явної причини. І першим її порушив Альд. До речі, якщо ми вже заговорили про відсутність згадок про мене, сузір'я на небі все ще пов'язують з Суртазом та його учнями. Питання здалося мені дивним і не надто доречним, але я з радістю вхопилася за можливість відволіктись. Так. І скільки їх? Тринадцять? Легко відповіла я, бо то було мало не єдине з промов, що я знала на пам'ять. Пугач, гончак, ведмідь, лис, горлиця, лань, змій, кажан, сокіл, вовк, кріт, риба і сузір'я Суртаза у вигляді руни в центрі кола, сформованого попередніми дванадцятьма. І як за твоїх часів пояснюють те, що їх дванадцять, а учнів на одного менше? Вкрадливо поцікавився Альд. Для відповіді мені довелося добряче покоперсатися у пам'яті. Е, здається, у промовах говорилося про те, що останній, дванадцятий учень, став не лічем, а мертварем, і його довелося упокоїти. І після цього Суртаз учнів більше не брав. Ха! Підселенець пирхнув, але нічого не відповів. В моїй голові знову запанувала тиша, але тепер настала моя черга її перервати. Скажи, а як ти зрозумів, що Суар тобі родичі? Може, я неуважно дивилася, але Рікс серед них не побачила. Невже ти нарешті запам'ятала ім'я мого роду? Єхидно поцікавився підселенець. Уявляєш? В тон йому відповіла я. На відміну від твого особистого імені, воно хоча б коротке.
Моє особисте ім'я складається лише з трьох слів. У тебе до прийняття до роду Суар було всього на одне менше, між іншим. Тепер, за загальною довжиною, ми зрівнялися. І, не давши мені часу на відповідь, Альт одразу продовжив. Насправді, ти все вірно побачила, і я певен, тільки це їх і врятувало. Склалося дуже хм, іронічно. Ти про що? Про те, як давня сімейна трагедія обернулася порятунком. А детальніше? Тобі зараз треба медитувати та відновлювати сили, а не слухати розповіді про часи, які навіть не зможеш собі уявити. Якби я не настільки втомилася, то, напевно, навіть образилася б. А так лише обурилась. Що значить не можу уявити? У мене багата фантазія. Не сумніваюся в цьому. Голос підселенця пролунав, як мені здалося, теж доволі втомлено. Але я зараз не про твою фантазію. А про що тоді? Неважливо. Після мовчання протягом кількох секунд, під час яких я старанно відчувала цікавість, він неохоче додав. Гаразд, якщо вже настільки цікаво, потім розповім. Спочатку хотілося б дізнатися про думку іншої сторони. Говориш так, ніби вони для тебе вороги. Не вороги, але наші пращури свого часу добряче посварилися. Через що? Шиз. Вкрадливо протяг Альт, вмить розкусивши мій нехитрий маневр. Ну ти ж чудово знаєш, що я не зможу нормально медитувати, якщо страждатиму від цікавості. Гаразд. Але спочатку розповім, як швидко відновити сили тут. Тут? На цій землі. Я не просто так говорив про те, що нас помістили в найкомфортніші умови з можливих. Тобто мені не здалося?
Не здалося. Коли мої предки тут оселилися, то з покоління в покоління прагнули зробити зручним не тільки хм, побутове життя, а й свою роботу. Так, пам'ятаю, ти ж казав, що спадковий цілитель. І саме тому мій батько, дід та прадід, коли мали можливість, приймали хворих у кабінеті на першому поверсі, прямо під нами. Та й мені там було легше загалом. А зараз там знаходиться майстерня діда. Я б здивувався і вкрай розчарувався у магічному чутті представників цього роду, якби там опинилася якась комора. <laughs> Але вона тоді була б чарівною. Я не втрималася від смішка вголос. Так, час спливає, нагадав підселенець. Спершу потягни трохи енергії звичним способом. Навіщо? Щоб повернути зір, він тобі знадобиться. На часткове відновлення сил пішло хвилин десять. Враховуючи складність та докладені зусилля, за звичайних умов, найімовірніше, мені це просто не вдалося б. Але в так званих рідних стінах мої зусилля, хоч і не одразу, але були винагороджені. Зрештою, я побачила стелю, прикрашену візерунком. Вечірні сутінки приховували від мене деталі малюнка, а використовувати перевагу магічного зору і навмисно вдивлятися було ліньки. Тепер, коли ти бачиш навколишній простір, постарайся побачити ауру не певного об'єкта поруч із собою, а навколишнього місця цілком. Щось новеньке. І як це виглядає? Обережно поцікавилася я, пам'ятаючи про свій невдалий досвід спроб побачити невидиме. Раптом це також простіше показати, ніж пояснити, і в мене знову нічого не вийде. Насправді, по-різному, ти можеш взагалі не побачити. Чудова новина, просто прекрасна. Але ти це вже відчула. Тим часом продовжив Альт. Тож контакт вже є. Можливо, завдяки моїй присутності. Все-таки зараз я впливаю на твої можливості дещо сильніше, ніж нещодавно.
Яка делікатність промовчати про тортури, після яких душа Альда змінила становище підселенця, який лише зрідка мав можливість перехопити управління тілом, на статус майже повноправного співвласника моїх кісток. Втім, подобається мені це чи ні, але ауру треба було побачити. Хоча б спробувати. Залишалося тільки зрозуміти, як це взагалі має виглядати. Мабуть, вловивши мою розгубленість, Альд вирішив хоч якось допомогти. Якщо тобі так буде легше, ауру місцевості я бачу як... Хм, ніби як під водою, і все навколо сяє, якщо говорити спрощено. Причому ця вода не стоїть на місці, вона рухається, частково огинає мене, частково проходить крізь. Власне, коли ти докладаєш зусиль і прискорюєш відновлення енергії, то якраз збільшуєш ту частину потоку, що проходить крізь тебе. Тобто мені потрібно уявити потік? Не уявити, а побачити. Для тебе це не обов'язково буде потік. Просто я найбільше схильний до магії води. Для тебе, наскільки я можу судити, найближча стихія – повітря. Тож, цілком можливо, що у твоєму випадку аура може прийняти вигляд пари або дрібних частинок, що висять у повітрі на кшталт пилу. О, не знаю, потрібно дивитися. Гаразд. Хоч пояснення підселенця ані трохи не зробило процес зрозумілішим, але мене втішило хоча б те, що я й не побачивши магічної аури цього місця, зуміла її відчути. Налаштувавши свій магічний зір на бачення аур, лежачи на ліжку, я повернула голову у бік вікна праворуч від мене. Протягнені від нього тонкі фіолетові нитки було чудово видно на тлі свинцево-сірого прямокутника зимових сутінків.
Схоже на подаруночок від Інешут. У голосі Альда було чутно усмішку. Щось небезпечне? Швидкоплинне знерухомлення чи набута незграбність, наскільки я можу судити. Зважаючи на те, що ти це бачиш, схожа така пастка тобі вже знайома. Якось не пригадую. І тут же в моїй пам'яті спливли всі ті випадки, коли я у минулому просто так ставала повільною або незграбною. Хм. У мого другого наставника Каліра був друг-чорнокнижник із сумнівним почуттям гумору. Ха-ха-ха. У моєму розумі пролунав сміх підселенця. Ну от, тепер ти можеш виправдовуватися пастками. Щоправда, друг твого наставника тут ні до чого. Ти в залі налетіла на крісло і... Просто диво, а не дитина. Пробурчала я, зрозумівши, що мав на увазі Альд. Що я тоді зачепила крісло не через перевтому, а просто потрапивши у пастку. Буває й гірше, озвався підселенець. Зосередься на аурі. Так, дійсно, аура. Активувавши заклинання левітації, я надала своєму тілу сидяче положення і почала повільно крутити головою, оглядаючи кімнату. Праворуч вікно, біля нього стілець і стіл із письмовим приладдям. Далі, вздовж стіни, стелаж із якимись книжками. У кутку шафа, судячи з розмірів, для одягу. Поряд з нею, на стіні навпроти мене, настінне дзеркало і високий вузький столик, мабуть, для вмивання. Половина кімнати ліворуч від мене, від самих дверей, виглядала незрозуміло порожньою. Про причину цього я вирішила подумати згодом. От тільки сумку зніму. А то весь бій, весь шлях до столиці, весь ритуал прийомів тягала її на собі. Ось вона, справжня причина моєї перевтоми. Ще й лежати заважала. Аура.
У голосі Альда я виразно почула той самий вираз нескінченного терпіння, що час від часу виникало на його обличчі, коли з моєю кмітливістю і вправністю все ставало зовсім кепсько. Але сумку треба зняти. Стягнувши ремінець через голову, я опустила погляд вниз, на підлогу. І мою увагу привернуло м'яке сяйво, яке ніби просочувалося крізь дерев'яні мостини, хоча вони виглядали добротними та щільно підігнаними одна до одної. Ось воно, шепнув підселенець, ніби намагаючись не сполохати мій несподіваний успіх. Схоже, тобі легше бачити його як звичайне свічення. Але це не важливо. Просто зосередься на ньому і постарайся розглянути краще. Забувши про ремінець на своєму плечі, я застигла, дивлячись на світло, що пробивалося знизу. Мені мимоволі згадалося дитинство, коли матінка після довгої холодної зими дозволяла мені нарешті вийти на ганок і погрітися на весняному сонечку. Це світло було таким, як його промені. М'яке, тепле, лагідне. Незабаром вся кімната наповнилася цим блідо-золотистим сяйвом, від якого неможливо було відірвати погляд. Тепер підживлення, тихо промовив Альд. Спробуй потягти трохи енергії. Знати б ще як. Через дотик. Зрозуміла. Мені вже доводилося передавати та брати енергію таким чином. Щоправда, то були люди та предмети. Що ж, спробуємо. Я витягла руку і побачила, як її охопило сяйво моєї аури. Поєднання прохолодної зелені та блідого золота виглядало справді чарівним. «Швидше!» – наказав підселенець. Легке магічне зусилля і зелене свічення розширилося, а золотисте потягнулося йому назустріч.
Але гучний стукіт у двері відволік мене, перервав процес підживлення, і це було боляче. Дуже коротко, делікатно та нелайливо кажучи. Я сіпнулася і мало не скрикнула, обмежившись лише клацанням щелепою та здавленим шипінням із не надто улесливою характеристикою того, що відбувається. І хоч ауру навколо моєї руки все ще було видно, золотисте сяйво зникло. Причому складно сказати, що було неприємнішим – біль від різкого розриву контакту або втрата відчуття тепла та затишку. Кістки суртаза! Ну от чому саме зараз? А я тобі казав не гаяти часу.